Смачне і корисне від Київського патріархату. Патріарх Філарет передав гуманітарну допомогу для воїнів АТО, зокрема партію м'ясних консервів військовослужбовцям 101-ї окремої бригади Збройних сил України. Нині хлопці служать в районі Дебальцевого. Вантаж до них має дійти до Різдва. Українська православна церква Київського патріархату за минулий рік відправила на схід вже 5 тисяч тонн харчів, одягу, ліків і технічного оснащення для військових, а також 8 автомобілів. Щоб мати можливість допомагати захисникам України, церковники зменшили власні витрати. Ну, а крім того, Філарет повідомив про заснування нової нагороди за самопожертву і любов до України. Цією медаллю відзначатимуть військових, духовництво і благодійників. У списку гідних уже сотня прізвищ, але він постійно поповнюється. Перші нагороди знайдуть своїх героїв у Києві до Різдва, ну а деякі відзнаки поїдуть на передову.
Цю медаль будемо вручати тим, хто любить Україну, а це значить віддає своє життя, готовий віддати своє життя за Україну. І за жертовність, тобто тим, хто жертвує чим тільки може на користь нашим воїнам на Донбасі.